Мені дуже хочеться об'єднати, типу, український YouTube, допомагати, бо я вбачаю в цьому велику перспективу. Зараз прямо дорога відкрилася, робіть. Просто хто хотів, ви думали все життя над цим. Зараз, як ніколи, треба. І ви зараз, як ніколи, маєте найбільше шансів стати відомими і популярними і принести користь нашій країні.
Я мотиватор!
Господи боже мій, я просто надіюсь, що мене зараз не поганить мене звук, да, телефон, як ти любиш. Блін, а як почати? <laughs> Я не знаю. Почну відео з дисклеймера про те, що в мене трясуться руки <laughs> і нема штативу. І на мій маленький стіл навіть нема куди поставити декілька книг для імпровізованого штативу, тому якщо вас бісить, <laughs> коли в когось трясуться руки при зйомці, змиріться, у вас немає іншого виходу. Сьогодні буде огляд на скетчбук. Спитала в своєму інстаграмі, підписуйтесь на інстаграм, у мене там другий аккаунт новенький, там буде багато цікавого. Тому то я там спитала, і чи буде комусь цікаво мій скетчбук подивитися. Люди сказали так. Пф, не питання, в мене є декілька скетчбуків. Тут, звісно, не всі, що в мене є, але це всі, що я встигла евакуювати через срану рашку, щоб вона всралася в своїй вигрібній ямі. Це скетчбуки, починаючи десь кінця 20-го, початку 21-го року. Перший скетчбук, на який ми будемо оглядати, від Art Creation. Тут все від Art Creation, окрім ось цього мого теперішнього скетчбуку. Всім видно, як війна вплинула на моє життя. Усе таке різнобарвне, кольорове і зараз. Від Art Creation і без наліпок. Це такий з усіх шести скетчбуків найстарший, і я його дуже сильно люблю. Він мій такий, мабуть, найулюбленіший з усіх скетчбуків, в принципі, бо він мені здається таким атмосферним, таким живим і теплим. Я потім буду розповідати багато історій, тому ви зрозумієте, чого я так вважаю. Так, я його почала десь в кінці 20-го, початку 21-го і закінчила десь в червні 21-го року, трохи більше року тому. Коротше, не будемо гаяти час. Надіємося, що фокус моєї камери, мого телефону нас не засре. Це, я вже казала, скетчбук від Art Creation. Він з наліпками. Ось тут теж була наліпка, але вона пішла за хлібом і не повернулася. Тут ще наліпки, я її теж показувала ніби. Були дуже калічні, бо сам єдиноріг він був вирізаний, а зорі не були вирізані, і я їх вирізала сама, і там навіть, ось бачите, там навіть червоне є, бо воно було намічене, щоб його вирізати, але його не вирізали. Так от, Він заповнений кацапською, не дивуйтесь, будь ласка, бо я вже тоді намагалася переходити на українську, але все одно, знаєте, автоматично. Ну, робила всі проекти українською, просто що заповнювала скетчбук автоматично російською, бо так. Все найкраще починається з Брортуріула. Знайомлю вас зі своїми персонажами. Це, коротше, Брортуріул більш в реалізмі. Така солоденька моя улюблена бубочка, найкраще, що в мене в житті було. І це, типу, я якось придумала слоган цей, він мені сподобався, і я вирішила так кожен раз заповнювати скетчбук і писати цю фразу. І починати першу сторінку з Брортуріула — це обов'язково. Так, що в нас там далі? Далі в нас теж Брортуріул. Я пам'ятаю, на що я ось це робила. Він залишився в Києві, я робила з самозастигаючої гліни ось таку фігурку Брортуріула. І тут я намічала, як він виглядає ззаду, там збоку, і коли вже його він підсох, я його фарбувала. І в мене десь є відео, я його вставлю тут, щоб ви бачили, типу, яку я фігурку зробила, але забрати з Києва я її не змогла. Срана Русь! О, я пам'ятаю цей скетч. Він мені дуже подобається і зараз. Це <laughs> акрилом пофарбовано, бо в мене не було нормальної чорної акварелі. Це моя персонажка Еліф. Ця поза була взята, знаєте, оці манекени для малювання і все таке. І там була схожа поза, мені просто сподобалось, що там, типу, дівчина і багато тканини. І я, блін, хочу так намалювати тканину, вона мені потрібна. І намалювала аквареллю лайнерами, ну і бахнула акрилом фон. І єдине, що я побоялася через акварель робити її повний інтенсивний колір, бо тут воно таке, я не знаю, бліде, в неї волосся бліде. Ну, тільки тканина ця нормально виглядає, а сама Еліф, вона чорненька. Тут вона виглядає, ніби вона просто смугла. Далі, що в нас там? <laughs> Це персонаж, якого я мусолю досі, і я не знаю, може його, в принципі, він мені нафіг не потрібен, бо це, типу, мав бути, по ідеї, хлопець Еліф, ось цієї самої красуньки. І він мав бути, я не знаю ким, але, скоріш за все, я його, я не знаю, я роками думала над тим, як його задизайнити, як його зробити. В мене є декілька робіт з ним, але вони такі, ну, з натяжкою, що мені, ну, от як просто, щоб помалювати, подобається, а от як персонаж, ну, таке собі. І це, до речі, ніби теж з якогось манекену змальовано, але мені подобається цей Bubble Tea, він вийшов прикольно. До речі, руки, оця рука в нього не така погана, а ця, знаєте, як в краба. Найкраще, що є в цьому скетчбуку. Який милий. Це кіт мого брата. І тут він мені його намалював. Його звуть Стенлі. І він такий милий, позитивний. Я не можу, така булочка. Це з гри. Я десь тут поставлю тут десь назву, може, да? І це, типу, я, але більш чоловік, бо там по грі ти граєш як, типу, ти чоловік, а не жінка. І там як бойовочки, ну, типу, таких ігор дуже багато. І це, типу, я, і там одна персонажка, вона мені дуже подобалась, і я одружилася з нею. Не пишіть мені, люди, я одружений, все. І це взагалі-то Я тут малюю із цих персонажів двох, по себе і по мою подругу, не нами, як ми є в житті, а типу через наших персонажів. Типу, це мій персонаж Олімпіада, ось ця, тільки у вигляді чоловіка. А це інший персонаж, Найт Кеті, теж типу в вигляді чоловіка, бо типу по грі ж ти там чоловік. Це та дівчина, з якою одружилася вона, він, воно. І типу, в чому був прикол? Оця дівчина, вона хоч і войовнича дуже, але вона така ніжна, тендітна. А ось ця, вона просто гопнік. Далі в нас там що? Це я ходила до художниці в студію. Я ходила в художку, та, але мене з неї виперли. Довели мене до сказу, блядь. Нічого мене не навчили, тільки спортили життя. І я почала ходити на студію до однієї художниці. І це я, типу, коли тренувалася в акварель, робила собі такі собі чорнеточні скетчі аквареллю. І потім я, може, теж знайду, десь в мене фотки є цих робіт, саме так, як вони вже готові були. І ось цей скетч мені дуже подобається, і як робота вийшла, мені дуже подобається, бо ця вийшла така щось середнє між графікою. Це з підліткового, яке я вела. І це я просто малювала. В нас там були такі, знаєте, крісла-м'ячі, і діти, підлітки сиділи на таких м'ячах, і я ось малювала дівчинку, яка біля мене сиділа там, і хлоп. Цьому було дуже скучно, він спав. <laughs> Цей був новенький, він був дуже соромився і сидів в телефоні. Спочатку жовтим олівцем малювала, а потім брала лайнери і лайнерами. <laughs> Польські меми до того, як це стало мейнстрімом. Просто в чому прикол? Коли я перейшла в школу дистанційну, в мене був як типу друга мова, вона була не обов'язкова, вона просто була. І я обрала між французькою і польською, вибрала польську. І дві подружки мої на той момент, колежанки, на той момент, одна була з Росії, а одна спілкуюся, але це не важливо. Вони, типу, почали жартувати про те, що я як відьмак, типу, поляк. Я зараз спробую це прочитати нормально. Єстем Геральт з Рівії, вовця потворув. Але мені подобається, як це виглядає. Чутно відьмакскам. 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 Тепер для мене це слово втратило сенс. Це, до речі, руки, просто руки. Всі малюють руки. Це, мабуть, якісь референси з Пінтересту. Можливо. А, ну, воно не те, що погане. Ну, нормально, як для скетчу. <laughs> Ви просто... Я думаю, всі знають оці штуки, типу, коли якісь аккаунти в Інстаграмі є, і вони роблять, типу, ось ті штуки, аля беруть якісь чужі арти, да, тирять, і підставляють, що ось так виглядає водолей, а там ось так, там рак, овен, хто там ще є. Ну, ви поняли, <laughs> і я вирішила це трохи обстібати, бо я побачила це і мене з цього винесло.
Да, це тупо моя реакція і зараз. Ось, а ось так я виглядала в житті, в шапці і з чолкою. А та дівчинка була з карешкою. І я просто побачила схожу картинку і просто перемалювала, типу, обличчя. Виглядає невинно, але вбиває поглядом водолій. Виглядає жорстоко. Я тепер не знаю, на яку мову перекласти: на російську, українську чи польську, чи може англійську трохи, а може білоруську, бо я вже плутаюсь. Тому виглядить жорстоко і сладкий пірожочок веси. Мене просто з цього винесло, я така: <laughs> правда, треба намалювати. Я думала, тут дві сторони. А, я згадала, там, коротше, в мене не вийшов. Як не вийшов? В мене ось це перепечаталося на ту сторону, і я, типу, два листа разом склеїла. Це стиль, в якому я і зараз інколи час від часу малюю, заповнюю, наприклад, той свій мальовничий щоденник. Да. Не питайте, якщо ви спитаєте, з якого це аніме чи з мультфільму, це не з аніме і не з мультфільму, це з гри, яку я зараз тут десь поставлю, бо там дуже крутий стиль, і він мені здається таким дуже легким, незапарним. Це така перша спроба, цей стиль, найперша, ось прям перша-перша. А це я <laughs> малювала скетч, теж спробувала в цьому ж стилі. І це, типу, я. В мене не було коричневого маркеру з собою, щоб намалювати собі волосся. І, типу, в мене тут воно біле, і мені подобається, як це <laughs> виглядає. Я час від часу малюю себе, типу, з таким волоссям. Це, типу, математика, це малювання, та що брати, що час більше, бо в мене тоді був репетитор з математики. Я з ним 2 роки займалася, і в мене математика забирала увесь час, і в мене не було практично часу на малювання. Я вже заплутала, що я там казала. І я такий собі скетч несправедливості. Що обрать? Валентину Степанівну чи Микиту? Я не знаю. І я така: о, дупця Микити. Буквально це виглядає так, ніби я туди дивлюсь. Хоча, мабуть, там я туди й дивлюсь. В принципі, нащо мені Валентина Степанівна, коли в мене є дупця? <laughs> Ох, жарти. О, це знову от такий акварельний скетч. Да, це, типу, мабуть, Карпати. Це, скоріш за все, ще одна гора, просто десь далеко. Це хата. І вона лайнером таким тинь, тинь, тинь. Мені подобається хата, але мені не подобається, що отут лайнером я почала вазюкати, і воно виглядає. Що там у нас далі? <laughs> Ой, ця грабля. <laughs> Не рука. Це був арт по Детройту. Дуже люблю Детройт досі. І там, типу, був. Я захотіла спробувати передати динаміку, чисто в скетчі, щоб зрозуміти, що куди. І він, типу, перестрибував через якийсь блок чи щось таке. Я намагалась це перемалювати, але воно калічне, в нього плече то замаленьке, то завелике, і в шиї, і культяпка ця. І ноги нема. Окей, добре. І обличчя теж. О, я пам'ятаю, це я теж сиділа вже на наступному там чи на якому тижні, теж на підлітковому. І І в мене дуже боліли очі, бо я цілу ніч займалася чим правильно вирішувала срані задачі з інтегралами і всім таким. І в мене боліли очі дуже сильно. Пам'ятаю цей біль. Це з референсу з Pinterest. Мені подобається, як воно виглядає, і досі подобається, як воно виглядає. Я його так і не домалювала, бо в неї тут прикраса була ще більша. І я просто тупо не встигла. Я пам'ятаю, як малювала її, коли їхала в трамваї кудись. О, це мій улюблений мультфільм. Один з найулюбленіших мультфільмів. Бо про нього всі знають, але якось я не бачила там як багато артів, багато фанфіків, хоча я їх не читаю, але я не бачила. І я дивилася цей мультфільм, я згадала про нього. Він дуже нагадує мені моє життя. І я просто, в мене зачіска схожа зараз. До речі, завдяки цьому мультфільму я якось вирішила, що треба подивитися його з матір'ю, показала його матері, ми дивилися разом, і вона така: блін, а тобі б пішла отака зачіска. Господи, який крутий розворот, я не можу. Типу, тобі б пішла така зачіска. І після того, через деякий час, я така: так, бахну собі таку зачіску і зробила. Ну, тільки в мене хвоста такого немає. І бачите, маркери звичайні, і тому вони перепечатуються дуже сильно. І в чому прикол? Цей мультфільм в моєму серці назавжди. Я його дивилася на протязі місяці кожен вечір або два рази на вечір. Ну, типу, я дивна людина, я так Мегамозга теж передивлялася. О, Бен! Я його так і не домалювала, до речі. Все буде в мене тепер телефон в іншій руці, бо в мене тут вже <laughs> мізинець почало зводити. Дуже довго люблю трендіть. Я ж кажу, буду багато трендіть. Оце знову скетч аквареллю. Це знову Стенлі. Він такий милий, подивіться на нього. Бубочка. Такий позитивний. І тут була ідея в тому, що малий намалював свого Стенлі, і я не знала, що ще малювати, тому я вирішила, що намалюю ще щось, аби, типу, якось сюжетно об'єднати. І тут мала стояти, типу, я, яка намагається дістати Стенлі, ну, типу, мій персонаж. І я таки не намалювала. Я намалювала квіти, книжки, що він на шафі стоїть, та? Оу, йошкін кіт. Це ще один мій персонаж. Я його дуже-дуже сильно люблю. Обожнюю. В мене є спідпейнт на каналі, де я малюю арт. Бо якщо прочитати Ворон навпаки, то буде Норов. Тому його так звуть. І це я працювала над дизайном. І перша ідея була в тому, що Віз, це його хазяїн, врятував птаху. Ну там взагалі, чому він врятував і чому саме механічні крила, то пояснювати довго, бо то вже в історію всесвіту, то довго розповідати, але, типу, він вирішив врятувати птаху і зробити йому нові крила. Тут він виглядає як інвалід просто. Типу, в нього два крила, це є, бачите ви, зроблені ось так. Тут вже інший дизайн, який я потім доробила, і в мене вийшов практично так само вже. Це в нього вже одне механічне крило, більш-менш остаточний дизайн, але там далі буде видно краще. О, комікси! Як я це люблю, <laughs> міні-комікси. Це ота дівчинка, я не буду казати, як її звати, але я буду казати, як її називала я, Вася. І в неї було день народження. І я вирішила намалювати оцей комікс, перед тим надихнувшись якимсь художником, який робиш лайн, і тільки там маркерами або маркерами, якими текст виділяють, як вони називаються. Типу малюєш, типу, отак. І комікс. Коротше, нове повідомлення. Тик, Вась, знюхайте, блін. 40 з чим-то там летієм їх.
До сльоз. Ха. Ну, взагалі прикольний, але то мем руснявий. Повідомлення. Я розумію, що вам подобалась моя публікація в інстаграмі. Дякую, але не зараз можна. Дуже калічно. <laughs> Ніби в неї око, воно, знаєте, око собі поправляє кудись в іншу частину лиця. Ну, таке, було весело. Це я теж знайшла якийсь манікен в Пінтересті і вирішила намалювати, типу, ці як губки з чіпсів. Це Мефія, а це як, господи, як його звуть? Ні, не Ензо, його не Ензо звуть. Я якось його... Айзек. О, я згадала його ім'я. Просто я його давно не малювала і давно якось не так і не придумала, що робити з ним в сюжеті, тому він якось на другому плані, я не знаю, чи буду його взагалі вводити, але такі, знаєте, два придурка, які, типу, придурки. І вони кохають одне одного. Але я не знаю, чи буде це в основному сюжеті. Так що якось отак. Мені подобається, як це виглядає, але ось тут я спочатку малювала олівцями, типу, потім поверх проходилась цим маркером. І це, мабуть, я так передати світло через жовтий, і воно вийшло зеленим. Ну, тут, якщо видно, жовтий теж не дуже добре виглядає, але... О, господи боже мій! Який кльовий, крутий скетч! Я забула, не знаю, яке слово хочу сказати, і сказала щось середнє. Це по грі At Dead of Night, як я кажу, це дід вночі, <laughs> коли вмирає ніч, якщо дослівно, а якщо так, на світанку перекладається. Так. Це дуже крута гра, я проходила її разів 5. Мені дуже подобається, я малювала повноцінний арт. І господи боже мій, як він тут круто виглядає. Х'юго, в нього, типу, як роздвоєння особистості у цього маньяка. Але в чому прикол? Як кажуть самі творці гри, в нього немає роздвоєння особистості, він просто махнутий. І, типу, на протязі гри, коли ти від нього ховаєшся, тікаєш, тікаєш, там збираєш предмети, спілкуєшся з привидами, він кричить всякі жахаючі речі, типу, я тебе бачу, чи залишся зі мною тут назавжди, ну щось таке. І я просто кайфую з цього діда. Він шикарно виглядає, це ніби не я малювала, але це я малювала. О, <laughs> це точно малювала я, бо він тут калічний. Це типу Джиммі. В чому прикол? Коли він вважає, що він Джиммі, одна особистість, в нього капелюх, жилетка, і він типу веселий. А коли він стає як Х'юго, в нього нема жилетки, і він без шляпи. І він махнутий, він кончений. Це теж, скоріше все, малювала. Дивовижно, чи це скетчбук? Не знаю, хто б це міг ще малювати. Бо дуже калічно в нього рука, якщо б так була, зараз шию її скрутить, мабуть, по ідеї було. В мене навіть десь, я згадала, зараз є фотореференси. Там ніби там комікс далі є, і він, типу, її схватив. Вона, типу, спілкувалася з привидом, каже, ненароком, не розрахувала, що в коридорі стоять, то не прикольно, бо тебе можуть впіймати. Вийшло не дуже, тому най тут будуть лами. Я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, скільки це, і він там реально вийшов не дуже, бо в мене вийшло, якби все вийшло окей, а от обличчя і емоція вийшло. А це Теж мій скетч, і це мій скетч. Ось цей дуже теж крутий. Мені дуже подобається, як цей дід в мене вийшов. Це написала не я, це написала дівчинка. Вона завжди брала в мене теж з підліткового, брала завжди в мене цей скетчбуки, завжди дивилася, якось коментувала їх або малювала щось сама. А, о, ось це малювала вона, кота і руку. І ось це малювала вона. І цей чел схожий у того маніяка з цього «Вбити сталкера», чи як вона там. Мені здається, вона сама тоді пожартувала про це, але я не пам'ятаю. О, там, знаєш, все, там буде комікс ще. Такий обдристаний пацюк вийшов. Це, типу, теж по грі. Мене бісило, що в грі, ну, коли ти граєш за Маю, і ти не можеш дати відсіч цьому діду. І я вирішила малювати про це комікс. Ти, звісно, молодець, Майя, але потрібно вміти за себе постояти. Я тебе навчу. Що ти робиш? Це прийом пітона, не трогай мене. Блін, я просто згадала. Я стільки багато грала в цю гру, що мені почало снитися, як я граю в цю гру, типу, тільки не за Маю, а сама за себе. І мені приснилося, як я в один момент забігла в номер, це, типу, в готелі відбувається. Забігла в номер, він забіг за мною, а я, типу, сховалася в ванні, і коли він в ванну ту зайшов, я просто взяла. І там був якийсь тазик, я це пам'ятаю, і я як стрибнула на нього, ось так приблизно, і накрила йому голову тазиком, я це пам'ятаю. Це шикарно, мені це дуже подобається, хоча і мем руснявий. Бо, чесно кажу, якби я попала в таку ситуацію, як Майя, я б не просто ходила і ховалася, я б якось намагалася битися. В мене є така фігня, я хочу всіх убити. Тому я не знаю, хто від когось врятувався. Я від нього врятувалася, чи він від мене. Це, до речі, знову Брортуріул. Я намагалася показати, <clears throat> як в нього буде працювати зубки і язичок. Але не вийшло, бо язик не відділяється від зубів. Бо в нього ось так два зуби, знаєте, догори стирчать. І я не змогла це нормально показати. Це змальовано з фотки, моєї фотки, коли ми з подругами. Я тут знов малюю нас не як нас, людей, а як моїх персонажів. Це, типу, я, але як Олімпіада. Це, типу, одна з моїх подруг, але як Найт Кеті. І це як ще одна моя подруга, але Мефія. І в чому прикол? Це була фотка, де нас фоткали на випускний альбом. І ми там поодягалися по-різному, по-прикольному. І я була в чорному платті, і мені дали ковбойську шляпу, капелюх. І ця дівчинка, вона надягла на себе вушка, як в кролика, а в Мефії було, типу, маска карнаваль. О, знову Норов і Брортуріул. Брортуріул такий класний, такий милий. А ця скотина їсть його хвіст, мабуть. Тут, мабуть, мав бути якийсь дуже милий і смішний діалог. Це, типу, Олімпіада, вона хазяйка Брортуріула, а це Віс. Це він, типу, його хазяїн, він йому врятував життя і зробив йому, типу, механічне крило. А це кіт мого малого. Він такий милий.
Він просто одразу піднімає настрій. Ну реально, хіба вам не хочеться посміхатися, коли ви його бачите? Це типу Стенлі лежить, а це типу Стенлі дивиться на бургер. О, патріотичне. Запостила, до речі, як війна почалася. Повномасштабне вторгнення, sorry. Війна почалася 8 років тому. О, це Найт Кеті. Мені дуже подобається цей скетч, він якийсь досить геометричний вийшов. По її обличчю видно. 31.03.21. Мені подобається. Це просто малявцем, це така поза була. Вона, типу, з... Я зараз буду говорити багато незнайомих вам слів. Вона з Еакорану, це така раса, і вона лучник. Еакоран, якщо так дивитися, це щось... Воно ніби перекладається з якоїсь мови як вітер. Довго пояснювати, просто змиріться з цією інформацією, прийміть її. Мені подобається, бо виглядає прикольно.